Ось така ось сварка. Дніпро М. САБ. Зараз подивимось, яка вона. Ось. Отака ось САБ двісті п'ять. От, що з нею? Ну, по-перше, що вона грязна. Все, її, мабуть, ніхто ніколи не прочищав. Уже робили її, бо тут і видно, зараз кладу так. Бо тут видно і транзистор пропаяний, типу поверхностний монтаж, і стабілітрон уже не ес ем дешний. Ось одірваний теплушка одірвана. Ну і зараз подивимося на транзистори. Транзистори в пробої. Ну все, дальше мірять смисла нема. А, джекпота нема. Діоди нормальні. Все. Діоди нормальні. Так що тут транзистори, дивіться, транзистори, драйвер, переробити дежурку, нормальну схему. Ну і все. Розібрав плату, в смысле зняв плату. Ну, все. Ну, цьому гайки. Так, і там ще знайшов розв'язуючий діоду, но він стрельнув. Я його просто виламав. <clears throat> Так що діоди теж під заміну. Оце таке. Потім буду розбирати, бо дивіться драйвер. Випаяв транзистори. Ось вони. В общем, дзвоняться вони як хочеш, куди хочеш дзвоняться. Цей на базу, наприклад, теж. На затвор, в смысле. Теж і на затвор дзвониться. І так, цей теж на затвор воно дзвониться. Погано мені. Ось. В общем, тут стояли магначіп. Такі сорок Т шістдесят п'ять. Поставлю, подивлюсь, які. Значить, тут ось теж хтось копав добряче. Це я вже випаяв, тут трошки почистив, бо прогарене було. А припаяли, руки б їм поодривати. Одрізали були ножки старі, а транзистор припаяли до тих старих ножок. Загнули ножки з нового транзистора, припаяли. Тут доріжка зірвана, ну може воно згоріло, ладно. два і два ома, мабуть. От. Трансформатор перематувався. А для чого перематувався? Згорів чи що? Не було.
Ось стабілітрон такий поставили, мабуть, поставлю ес ем де-шний <clears throat> нормальний. Хоча, може, і залишу і цей. Чого його? Він стоїть, чого його зря, зря гріть. Не буду я перепаювати. Він стоїть нормально, нічого страшного. Хоч він трохи не оковерно, ну, на швидкість це не впливає. Ну, оце таке. Тут по затворах провірив. Затворні резистори нормально. А мабуть, згорів із чогось за перегріва, можливо. Можливо, бахнула ця. Ну і далі йому дали жару. І транзистори просто лопнули від перегріву. Ну і діоди, це розмагнічуючі теж. Не знаю чого. В общем, в общем, такі діла. Так, значить, запаяв діоди, облагородив тут, нормально зробив дежурку, ось нормально припаяв транзистор, бо тут був кирдик. Так, під'єдную блок живлення. Включаємо через лампу латер. Так, включаємо, слухаємо. Так, реле сработало. Зараз подивимося напругу на релюхі. Ну, на вентиляторі. двадцять сім, ну це в мене бреше трохи, звісно. Так, а ну зараз подивимося на шимки. Ладно, не будемо, подивимося сигнал. Так, подивимося сигнал. Зараз. Так, видно. Так. Ай, з цими проводами. Так, на, на затворі транзистора дивимося. Що тут таке? А, один до ста включений. Так, а ну-ка зараз трошки піднімемо. Отак. Так, сигнал красивий. сорок шість з половиною кілогерц. Не нагружений. Ну, вісімнадцять процентів заповнення. Нормально. Так, тепер подивимося на затворах. На затворі. Ай. А на затворі у нас нічого нема. Так, чого нема? Може, що регулятор відключений. Тут же я перемкнув термік. Може, регулятор відключений. Зараз принесу регулятор, поставлю.
Так, під, під'єднав цей <clears throat> регулятор. Зараз включаю. Включаю, даю. Включилось. Реле включилось. А ну-ка подивимося на затворі транзистора. Те ж саме. Так, тепер дивимося тут. А сигналів то нема. Не видає сигнали. Значить, треба шукати в управлінні. Що ж таке? А ну-ка, може більше напругу треба? О, точно, напруга. Тут є захист від цього. А це що там за кракозябри такі? Не зрозумів. Тут, а ну-ка, тут на. Сигнал якийсь незрозумілий. Да. Непонятно. Непонятно, будемо розбиратися. Да, тут є, мабуть, відсліджує напругу. Так, буду розбиратися, що за сигнали такі. Так, зараз ще покажу <clears throat> раз сигнали. Добре видно, мабуть, гарно видно буде. <clears throat> А потім ще щось покажу. Так, включаємо. Реле щолкнуло. Дивимося на виході із е, шимки. Ну, це до резистора затворного. Ось, так, щось не то. Ось. О. Так, є. Тепер після затворного резистора. Так. Ось. Оце після затворного резистора, це на затворі І Р Ф Д сто двадцять. О, бачите, щось сигнал такий. А тепер дивимося на drain. Я не знаю, як воно називається взагалі. Ось. Отакий сигнал. Ну, я думаю, зараз покажу, можливо, із-за цього. Так, виключаємо. Так, це виключаємо. І зараз щось покажу. Чи побачите, чи ні. Може, і не побачите.
А якщо не побачите, то повірте на слово. А ну-ка, де воно тут? Мені погано видно, ну так. Ось дивіться, ось затворний резистор. Де він тут? Так. В общем, мені дуже погано видно. Отак може буде. Так, що не буде видно, то виріжу все. Так, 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 так. Так. А він що? Перевертає все. Чи що? Та ні, не повинно перевертати. Ага, ось. Так. Отут ось. Так, о. О. О, мабуть, видно буде. Ось то затворний резистор. Знаєте, наскільки він? Зараз подивлюся. На один кілоом. Зараз я його випаю і поставлю такий, як повинен бути, на сорок сім Ом. Подивимося, що буде далі. Так, заміряємо зараз. Включаємо, дивимося, що у нас отримали. Так, включилось. Не включилось. А чого не включилось? <clears throat> Ну, ясне діло, бо виключений шнурок. Тепер включаємо. Включилося. <clears throat> Дивимося. На виході із шимки зразу. Сигнал такий. Ну, щось він сплющений. Може, регулятора нема того. Так, на затворі. На затворі такий же. Дивимося, бачите? На затворі ер еф де сто двадцять. А тепер дивимося на <clears throat> на транзисторах. Ну, на, на драйвері. Ну, теж щось, щось не, не дуже камільфо, ну. Ну, зато чіткі тепер сигнали. Тепер сигнали більш чіткі. Е, іде в мінус, потім до нуля піднімається. А чого? Можливо, тут із цим, з конденсатором щось. А зараз я поставлю, кстати, е, транзистори. <clears throat> І глянемо, що з транзисторами буде. <clears throat> Так, поставив транзистори, просто вставив туди. Подивимося сигнал на транзисторах, який буде. Сиг... Напруга тільки на дежурку подається. Так, дивимося на цьому.
Сигнал красивий, бачите який? Ну, не дуже, ну, ну нормальний. Ще передивлюся. Тільки сигнал щось сплющений. Бачите? Так, будемо дивитися далі. Так, під'єднав я регулятор струму. Зараз дивимося сигнали на затворах. Сигнал на затворі ідеальніший, ідеальніший. Такий, як він і повинен бути. Тепер на цьому транзисторі. Дивимося. Ідеальніший. Сигнали ідеальні. Значить, тим, хто каже, Дніпро М класні апарати, класні апарати, скажу, Дніпро М мудаки. Мудаки. Бачите, на сорок сім Ом треба, щоб було резистор. Поставили на кілоом. Куди таке годиться? І це на заводі поставили. Ай, і які ж там сигнали були? Ніякі. Так що, це такі малята діла. Все, скомпонував я вже цей інвертор, як показував, заклеїв тут, заклеїв тут, поставив резистор запобіжний. А тут був ось такий термовиключатель. Що йому, ну, розвалився, бачите? Нема в продажі таких. Я поставив такий, тільки тут стояв на сімдесят, я поставив на шістдесят. Можливо, він перегрівся, <clears throat> вирубився, а цей розплавився. Ну, хто його знає? Не знаю, що, що оцей розвалився. Не зрозуміло. І розвалився, я так зрозумів, що вибились транзистори, мабуть, від температури. Не сработав. Ну, бо якби він сработав, хоч перший розвалився б, то розімкнув би контакти. А може він розвалився, розімкнув контакти. Е, та ні ж, вентилятор не відключається із-за цього. Не знаю, не знаю, не знаю, в кого які догадки. Може є. Так, піду тепер на електрод пробувати. Так, перевіряємо цю сварку, включаємо. Так, напруга холостого ходу шістдесят з чимсь вольт. Дивимось, струм на мінімум. Струм на мінімум. Пробуємо. Пішов в антизаліп. Значить, трошки добавимо.
О, так. Так, тепер подивимося, що він може. сто тридцять п'ять ампер десь. сто тридцять. Для нього вище криші. Все, все нормально, буде жити.